Мама. Ця історія почалася ще з мого народження, бо моя матушка завжди була хвора як тілом, так і душею. Її точного діагнозу я ніколи не знала, але, мабуть, якщо б я не народилася, вона б не стала такою. Мій батько ніколи не казав це мені прямо в очі, але я відчуваю, що вся вина за зламаний шлюб та здоров'я мамі лежить саме на мені. Через це постійне відчуття провини зжирає мене деколи прямо зсередини. Тому я не розумію, чому не можна було взяти дитину з дитбудинку, навіщо було класти цю відповідальність на мене? Але, на жаль, ніхто не може змінити те, що вже сталося, тому мені залишається лише жити з цим. Оглядаючись в минуле, я згадую, як моя матір ніколи не кормила мене груддю, не гралася зі мною, а весь час вона проводила в своїй кімнаті. Поглянути на неї я могла лише через щит для ключа, та й тільки тоді, коли мій батько цього не бачив. Мама завжди лежала з неживим виразом обличчя та дивилася в стелю. Вона пускала слину на білий постіль, її обличчя ніколи не виражало сум, радість, злість, лише якусь дуже неприємну пустоту. Вона нагадувала скоріше якусь ляльку, ніж живу людину. Батько взагалі забороняв мені підходити до її кімнати, а за мою допитливість міг сурово покарати. А ще батько забороняв про це комусь розказувати. Краще вважати, що нас лише двоє, а в тій закритій кімнаті храниться лише старий непотрібний хлам. Але по ночам мама все ж виходила з своєї кімнати. Я чула, як вона ходила по дому, а коли я вже засинала, вона заходила до мене в кімнату, та її тепла рука гладила мене по голові. Я чула її приємний голос, вона співала мені колискову. Деколи я знаходила в себе її малюнки та записи, на них було завжди зображена я та вона. Вона писала, що коли їй стане краще, ми нарешті підемо з нею гуляти в парк, вона купить мені морозиво, а наша сім'я нарешті стане нормальною. Звісно, це все я не могла розповісти батькові, він просто не міг терпіти, коли я починала говорити про маму. Мабуть, через те, що саме він за нею піклувався, кожен день він бачив, що мамі ставало лише гірше. А ще робота, дом. Тому зараз я вже розумію, чому батько приділяв мені так мало часу. Я була повністю надана сама собі, тому багато часу я проводила перед телевізором, я дивилася мультики, їла цукерки, малювала. А коли я залишалася повністю одна вдома, з кімнати мами доносилися дуже дивне мичання та стогнення. Я старалася просто зробити телевізор трошки гучніше та не думати, що це за звуки.
Поступово, коли я вже почала ходити до школи, усі дивні звуки з кімнати мами та її бродіння по дому майже припинилися. Залишилося лише то, що вона деколи стучала по стінам, особливо вночі. Тому я придумала спати в наушниках. Вони допомагали мені виспатися та не думати, чому все саме так. В школі всі думали, що моя матір померла ще при моєму народженні. Мені не хотілося про неї розповідати іншим дітям. У них є нормальна мама, думаю, їм не зрозуміти, як це – мати матір, котра все твоє життя просиділа в кімнаті. Мені було больно бачити, як інші мами приводили та забирали своїх дітей зі школи. Мені так хотілося підійти до однієї з них, взяти за руку або обійняти, щоб після школи ми пішли з нею робити тільки те, що роблять зазвичай тільки донька з матір'ю. Я злилася, що в мене цього не було. Я була зла на свою матір, що вона лише мішок з кістками, який ні на що не спроможен. Я дуже заздрила всім своїм однокласникам, в котрих була мама. Я приходила до них в гості лише щоб подивитися, як їх мами готовлять обід, як вони цікавляться тим, що происходить в житті їх дитини, бо в моєму житті цього ніколи не було і не може бути. Усі останні дитячі надії та мрії обірвалися в день, коли моя матір нарешті віддала Богові душу. Її тяжке та безглузде існування нарешті закінчилося. Хоч вона й не виповнила своїх обіцянок, я все одно не була розчарована її смертю. Я майже не відчувала болі або суму від цієї події. Я думаю, мені навіть стало краще, бо вся пустота всередині мене, що копилася дванадцять років, нарешті замінилася на полегшення. Яка різниця, живий ти або мертвий, якщо твоє існування не має жодного сенсу? Не дивлячись на те, що в моєму житті майже нічого не змінилося, батько переживав утрату набагато більш болючіше. Він майже перестав ходити на роботу, готувати їжу, а весь свій час проводив вдома перед телевізором з пляшкою. Ще він почав мене ігнорувати, а дивився на мене тільки таким поглядом, начебто я сама придушила рідну матір. Десь через місяць, коли йому стало трохи краще, я вирішила поговорити з ним. На цей раз він був набагато більш говіркий, навіть розповів, як зустрівся з матір'ю і як довго вони мене планували, те, що декілька років в них нічого не виходило, а діти всередині моєї матері буквально завмирали, навіть на великих термінах. Що велика кількість викиднів дуже погано вплинула на її здоров'я, а моє народження стало буквально подарунком для їх сім'ї. Вислухавши батька, я нарешті наважилась розповісти йому те, що не могла розповісти раніше. І розповіла йому, як матір серед ночі приходила до мене, гладила мене, співала колискову, про її дивні стони вдень та стуки вночі.
З кожним моїм словом обличчя батька ставало все більш блідим. Він отрезвів в мене на очах, а його слова я запам'ятаю на все життя. Доню, твоя матір була повністю паралізована, вона не могла навіть говорити. Після я більше не змогла заснути. Я дістала всі її записи, що весь час зберігала в себе під ліжком. Якщо я зараз їх тримаю в себе в руках, то це не може бути просто моя дитяча уява. Поки батько знову п'яний спав перед телевізором, я тихо пішла до його кімнати, щоб взяти ключі і нарешті наважитися зайти в кімнату матері. І так я вперше увійшла до неї. Я одразу ж лягла на її постіль, на місце, в котрому вона провела останні дванадцять років. В кімнаті дуже сильно пахло пилом та сиростю. Я заплющила очі та постаралася знову заснути. Тільки я почала засинати, як почула тихий стук. Відкривши очі, я зрозуміла, що не можу рухатися. Мої руки, ноги, тіло, голова – вони стали водночас кам'яними. Стало дуже тяжко дихати, навіть перевести погляд було мені більше не під силу. Я лежала прямо як вона, дивлячись в стелю з повним відчуттям страху і безвихідності. Я постаралася закричати, але нічого. Я не могла нічого з себе видавити, нічого не виходило, а тим часом знайомі кроки наближалися до ліжка. Я відчула, як хтось стояв близь мене, за приділом мого вузького поля зору, але дуже близько. Я відчула запах сирої землі, холодне дихання. Витримавши паузу, по моїм відчуттям вічність, поки моє серце ледь не вирвалося з моєї грудної клітки, холодна рука нарешті доторкнулася до моєї голови, провела по волоссю, а після голос, котрий я все життя вважала маминим, знову заспівав. Тихо, ніжно, прямо на вуха, як в дитинстві. Мої віки стали занадто тяжкими, і я поринула в саму пустоту. Більше нічого не існує, лише я і моя мама. Тепер ми назавжди будемо разом. Ніякі двері, стіни і недуги нас не зможуть розлучити. Навіки. Може, мій психіатр і вважає, що це все була лише моя дитяча фантазія. Те, що в дитинстві я просто намагалася замінити свою матір, в котрої було більше схожості з овочем, ніж з людиною. Те, що я сама зробила всі ті записи і видумала все, що сталося в ту ніч, і во всі інші ночі. Але я більше не збираюся пити його чортові таблетки і слухати цю маячню. Тепер ми навіки разом, мама.